сто п'ятдесят тонн саме стільки отрутохімікатів ще залишається в області. Про це говорили на засіданні постійної комісії обласної ради з питань екології. З дві тисячі одинадцятого по тринадцятий рік на ліквідацію цих речовин з обласного бюджету вже виділили двадцять сім мільйонів гривень. Щоправда, у кількох районах із цим і досі проблеми. Втім, говорить голова комісії Тетяна Корост, у цьому плані регіон виглядає гідно, якщо порівнювати з іншими областями.
Зібрали, вивезли на край області, десь там у якомусь місці розмістили і забули. І, і тепер там шукають, хто, хто там крайній і винний. Я вважаю, що в нас ця робота проведена організовано, вивезено, і в кожному вже районі сьогодні ну, не, немає такої загрози навколишньому середовищу.
Питання про фінансування робіт по ліквідації відходів розглянуть на сесії обласної ради. Окрім цього, на сесії депутати прийматимуть рішення щодо розширення природно-заповідного фонду області.
Є і указ президента про те, що ми повинні збільшити заповідний фонд по всій, всій державі, і в частності наша Полтавська область, для того, щоб ну, у нас більше залишалося природи, щоб вона не знищувалась.
Комісія затвердила на сесію ще ряд екологічних питань. Серед них боротьба з осушенням річок та їх очищення і фінансування винищення лісових шкідників.